Всім вітання. Я, користуючись паузою в переповненому Львові, призупинився і хочу, власне, кілька слів записати по свіже враження. Знаєте, їжджу в машині і слухаю часом різні відео, які мені там скидають друзі, знайомі. Що я вам хочу сказати? Звернув я увагу на таку одну річ. От слухаю відео, начебто непогана людина, нібито вона і правильні речі говорить. А потім розумію, що це просто вкрадений і в мене, і в інших людей, які слухають, а це кілька тисяч людей, вкрадений час. Чому? Тому що людина говорить про ті речі, про які вона, м'яко кажучи, не дуже розбирається. Це мені нагадує таку фразу, яку я чув від свого колеги, професора Миколи Габреля, ну, нашого учасника клубу «Великий Львів», який цю фразу відповідно цитував нашого декана Андрія Марковича Рудницького, декана архітектурного факультету, на якому я навчався колись. Так ось, Андрій Маркович казав: бійтеся тих людей, які в своєму житті прочитали тільки одну книгу. От я дивлюсь на багато з тих експертів, які зараз віщають і розповідають там про різні речі геополітичні. І я розумію, що це та категорія людей, які прочитали в житті одну книгу. Це насправді дуже сумно, тому що ці люди, вони впливають на аудиторію, вони використовують спрощені формули, спрощені підходи, вони використовують певні же медійні штампи, і неважно, з якого боку ці медійні штампи, з лівого чи з правого, з ліберального, чи з консервативного, з демократичного, чи з республіканського. І, відповідно, вони знову ж таки починають проявляти певну таку чорно-білу картину. Це в гіршому випадку чорно-білу, а в кращому випадку з певними тонами, тобто окреслюючи якусь ситуацію більш комплексно, проте, на превеликий жаль, ну так, окреслюють вони це доволі примітивно. Є люди, які просто відверто профанують певні речі. Це технологія, я вважаю, що це технологія, яку я колись назвав, коли її зрозумів. Тобто я про неї не прочитав, я її відчув і зрозумів на прикладі. Технологія догналіти проти сланцевого газу. Я про неї вже писав, не пригадую, чи розповідав у відео, мабуть, розповідав, але нагадаюся. Коли в 2013 році зайшли на територію України дві компанії, З Шеврон з заходу і Шел зі сходу, я написав, що це або стане початком об'єднання України, або розірве її навпіл. Символічно два клани, один Ротшильдів і Рокфеллерів, ну, класичні, тобто я розумію, що це не так все чорно-біло, <laughs> от, що це не ті клани не єдині, за ними стоять інші, і з ними там працюють інші. Але коли зайшли ці два клани, я сказав, що це стане або початком об'єднання України, або її кінцем. Це було в жовтні, на початку жовтня публікація написана. Так от, коли хотіли забрати нашу Олеську площу, Юзівську, відповідно, на Донбасі, ну, на Донбасі вже забрали в інший спосіб. Коли хотіли забрати Олеську площу, а її, можливо, теж заберуть в інший спосіб, під потреби Шеврону, то тоді багато хто почав противитися тому. Ну, видобуток сланцю в наших умовах, як мені сказав один доктор геологічних наук, каже, я не розумію, це все одно, що вичавлювати, каже, воду з бордюру. І я про це говорив, каже, спеціалістам Шеврону, навіщо, каже, що за така технологія? А вони мені не дали відповідь на це питання. Не знаю, чи був сенс цьому доктор наук брехати. Не думаю, що у нього якийсь був сенс брехати мені, <laughs> хто я такий. Ми випадково познайомилися на громадських слуханнях. Так от, коли тоді протестували люди проти видобутку сланцю, раптом перед обласною радою з'явилася юрба жіночок, таких вбраних, знаєте, так на сільський манер, такими перев'язані хустками такими, от як в церкву ходять старші жінки, так хустками зав'язані. Так от ці були теж одягнуті так по сільському, так би мовити, але не в хорошому розумінні того слова, а, власне, в поганому розумінні, так вони якось були, виглядало це все доволі. Може на тлі загальної картини так виглядало. І вони тримали в руках патики, на яких були нанизані курячі тушки. Це настільки було мені особисто було огидно то явище. Може, тому що я курятину не люблю, не знаю. От, але ці курячі тушки на тих патиках, а це символізувало, що вони прийшли протестувати проти тих тушок, які, відповідно, голосували за видобуток сланцевого газу. Там була ще фірма, причетна фірма Януковича, прокладка була включена в ту схему. Я розбирався, дивився офіційний сайт Шеврону і Шелу, і дивився на ту технологію, наскільки я міг це подивитися. Тобто там очевидно, що це була і незаконна, і дуже шкідлива угода, тому що для потреб сланцю, як було зазначено на сайтах самих компаній, для того, щоб забезпечити потреби видобутку сланцю, наприклад, на нашій території, нам би бракнуло взагалі всього водного басейну, який є на цій території. Жахливі речі. Ну, але для наших депутатів це не стало перешкодою, вони всі чемно проголосували за, виступала частина проти. Кажуть, що ці проти просто хотіли гроші. Я не знаю, я не можу стверджувати, мені про це не відомо. Мені відомо про інше, про те, що от акція проти, яку організували, власне, Догналіта, а це під егідою секти Догнала були ці жіночки з патиками, з курячими тушками. Так от, Оце їм вдалося, тому що будь-яка адекватна людина, яка проходила мимо поруч і дивилася на оце явище, їм ставало огидно, і вони думали, ну якщо отакі персонажі виступають проти сланцевого газу, то, напевно, той сланцевий газ є щось не найгірше. От. І от я зараз, власне, дивлюся, що багато людей, які розповідають там про закулісся, про змови, там, про якісь всякі такі речі, там, і про заштрики, заштрикізацію ту злочинну. От, вони часом говорять правильні речі, вони допускаються до примітивізації. Тобто вони цілком, можливо, зі щирих міркувань починають відігравати роль тих догналітів проти сланцевого газу. Тому що фахівці, які слухають їх, вони скажуть, а що воно говорить? Люди добрі, ви якщо такі речі говорите, ви прочитайте хоча б, як кажуть, матчасть, якісь основи, так? Апелюйте до якихось людей, які в тому більше петрують, до якихось авторитетів, ну, тому що інакше просто ви робите шкоду. Ви говорите про те, що боретеся з чимось, а насправді ви допомагаєте тому, з чим ви боретеся. Є заслані козачки такі, до прикладу, на мою думку, знову таки, я не знаю, ну мені видається, що примітивна риторика Остапа Стахіва — це якраз цей варіант засланого козачка для того, щоб спримітивізувати оцей антивакцинаторський рух і взагалі перетворити це все в певний фарс. А задача в людини, ну, я думаю, що щонайменше це самопіар. Там глибини нема ніякої. Мене вистачило на один якийсь його виступ послухати, і я зрозумів, що більше сенсу слухати немає. Отакі от, поділився такими думками, спостереженнями, враженнями. Ну, воно мені сьогодні кинулося в очі. І, власне, мені дуже прикро, що багато хороших людей і самі втягнуті в цю гру заради, не знаю, що, популярності чи бажання висловитися. А дуже багато людей втягуються і ведуться, попадаються на гачок, не розуміючи, що тим самим вони послуговують зовсім не добру. Ну, таке. Поділився чим міг. Я дякую за увагу. Почуємося, побачимося. Ну, вибачаюся тут на аварійці. Шумно, може, трошки не дуже звук, але як є. Почуємося, побачимося.